Привіт тобі, величний народе величної країни. Мене звати Катерина Соляр. І це новини з України. Триває 441 доба нашого героїчного протистояння ворогу, доба, яка наближає Україну до перемоги і до правильного параду перемоги на Красній площаді, бо з попереднім у росіянців якось не склалося. Ну, по-перше, він такий, знаєте, жидіньким був. По-друге, чи не єдиною прикрасою цього самого параду був танк Т-34, випущений свого часу у Харкові, на хвилиночку. Ну, щоб побачити решту аналоговнєтної техніки, вам навіть, ви знаєте, не потрібно чекати наступного параду. Достатньо просто відкрити сводку нашого генштабу. Ну і там вони всі як один, знаєте, в рядочок лежать металобрухтом на нашій українській землі. Але тут питання, чи дійсно Путіну немає чого показати? Та, на жаль, ще є, каже британська розвідка, але Кремль не міг дозволити собі виставити більше техніки, бо побоявся. Побоявся критики всередині країни щодо пріоритету парадів над бойовими діями, типу, чому вона тут, а не на фронті. Щоправда, якщо відсутність техніки ще якось можна пояснити, то от відсутність їхніх мальчиків, яких замінили курсанти, з трудом. Хоча, от, наприклад, 72-га окрема мотострілецька бригада Збройних сил Ерефії вполне могла би і взяти участь у тих праздничних шествіях. Очільник ПВК «Вагнер», він же Євгеній Пригожин, заявив, що з-під Бахмута втекла 72-га бригада. Ну і цю інформацію він на секундочку оголосив навіть оперативніше за наш Генштаб. Трохи згодом інформацію підтвердила і наша третя штурмова бригада. Військові повідомили, що за 2 доби на південно-західних околицях міста штурмовики третьої бригади у складі тактичної групи «Азов» ліквідували 64 окупанти. Доля ще 87 уточнюється. Серед них, звісно, є і ті самі хвальоні вагнерівці. Крім того, захисники взяли в полон 5 росіянців, а також знищили декілька складів з БК ворога, міномети і не один БМП. Ну і це ще не контрнаступ. А от коли контрнаступ, як контрнаступ, чи буде контрнаступ і на яких напрямках буде контрнаступ, у нашому Генштабі традиційно мовчать. Бо, як каже секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов, остаточні плани щодо контрнаступу у кабінеті Верховного головнокомандувача Володимира Зеленського обговорюються, але ще не затверджені. Ну, наразі існує кілька основних варіантів, вони всі перебувають в роботі. І залежно від тих обставин, які будуть на той чи інший час, ухвалюватимуться ті чи інші рішення. Отак все просто і складно одночасно.
А тим часом того контрнаступу очікуємо не лише ми, а й кляті вороги наші. Чи то ми очікуємо, а вони опасиваються. Тому в Енергодарі російські окупанти організували так звану евакуацію для сімей працівників Запорізької АЕС. Причому співробітникам електростанції виїзд з міста заборонено, а їх сім'ям дозволено. І от за даними нашого генштабу, окупаційна так звана влада анонсувала евакуацію людей до Бердянська і Кирилівки на бази відпочинку і в готелі. Однак тих, хто погодився, таких небагато, вивезли до Ростовської області і розмістили у наметових містечках. От знову, знову вони переплутали слово «викрадення» і «депортація» зі словом «евакуація». Окрім того, я нагадаю, що наші люди на тимчасово окупованих територіях кажуть, що окупаційна адміністрація почала тікати ще і зі Скадовська. У ніч з 6 на 7 травня окупанти завантажили в автомобільний транспорт документацію, оргтехніку і інше майно державних установ, до яких вони не мають жодного відношення. А вже на ранок 7 травня разом із сім'ями місто залишила значна частина російської окупаційної адміністрації. А чого ви? Навіть на літній оздоровчий сезон не залишитеся? Ну, if you know what I mean. І саме через це головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний відмовився від участі у засіданні військового комітету НАТО на рівні начальників генштабів. Він не буде присутній навіть у форматі відеоконференції, каже, через напружену оперативну ситуацію на фронті і про підготовку контрнаступу ЗСУ країни НАТО проінформує військовий представник України в Брюсселі. А поки інформація для кримчан і застереження: тримайтесь подалі від військових об'єктів, просто на всяк випадок, тому що у інтернеті журналісти Радіо Свобода виклали цілу інтерактивну мапу, на якій хрестиками, літачками, корабликами відмічені понад 200 військових об'єктів, які тимчасово знаходяться у нашому українському Криму. І от знаєте, куди не тикни пальцем на ту мапу, там під пальцем обов'язково буде або полігон, або бази палива, або склади, або боєприпаси, або місце знаходження РЛС чи ППО, штаби, військові частини, аеродроми, ну от все, що там базується, ну в тому числі і Чорноморський флот. І це не просто умовні якісь позначки. Всі ці дані – це точні координати, навіть з фотографіями, що там знаходиться, коли там знаходиться, в якій кількості там знаходиться і як довго воно там буде знаходитися, ніхто не знає. Ну а поки наші Нептуни прицілюються, ще одне питання на порядку денному маємо: що по коронавірусу? Бо у той час, як Всесвітня організація охорони здоров'я скасовує пандемію, ця компанія на Росії ще не згорнула свої філіали.
Тож кажуть, що Лукашенко міг заразити Путіна. Білоруські пропагандисти підтвердили, що диктатор підхопив вірус, але оскільки він мужик, скасовувати публічні заходи не став. Ну і відповідно напередодні в Москві він контактував з Путіним, де йому було явно ніяково пройти 300 метрів пішки до місця покладання квітів він так і не зміг. Ну і цікаво, що Путін за загальним обідом напівлегітимних лідерів країн СНД пропонував усім скористатися антисептиком. І Лукашенка там, до речі, вже не було. До слова, той таки Лукашенко не зміг вимовити навіть промову на День перемоги у Мінську. Замість нього розказав її міністр оборони Хрєніна, а такого ніколи раніше не було. На цьому традиційно дякую кожному, хто не втратив силу духу, хто допомагає Україні словом, ділом і коштами, хто підтримує Збройні сили України і наближає нашу перемогу. Давайте конвертуємо нашу лють у донат. Ми сильні, ми вільні, ми незламні, як Україна. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні! Слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Почуємось і побачимось!